Baldur's Gate 3 отримав приблизну дату виходу – серпень 2023-го. А також голова Larian Studios відповів особисті повідомлення одній з перекладачок, що гра отримає українську текстову локалізацію. І це мега круто! Baldur's Gate – неймовірно культовий проект, і те, що така велетенська і потужна гра матиме українську, це просто бомба-ракета. Не знаю, хто займається перекладами, але я б поставив на шлях Бетраф, адже вони локалізовували і перші дві частини гри. А тому було б логічно віддати переклад і третьої людям, які максимально в темі. Знову з болота лиють пропагандистські закиди, як там все добре і чудово. Цього разу до них, виявляється, повертається Stalker 2. І не просто повертається, а ще й з російською озвучкою.
What?
Про це мені почали писати підписники і бити на сполох у всі можливі соціальні мережі, в коментах під відео та навіть на пошту. Що ж там сталося? Кілька тижнів тому Антішнапс випустив відео, а згодом цю інформацію підхопив і Бісніцький та болотні видання, про те, що на сайтах російських торгових площадок змінилась інформація про передзамовлення другого сталкера. Зазначається, що на сайті ДНС передзамовлення відкривається 8 грудня, а також на сторінці з грою в тих же торгових мережах Росії з'явилась інформація, що в грі буде російська озвучка. Звісно ж, злорадності в заболотних блогерів було повні штани, а частина українців знову вимкнула режим зрадоньки. Немає сенсу вже терпіти ці пекельні борошна.
Emotional damage.
Але тут, як і у випадку з Sony та Microsoft та інших подібних випадках, все це цілковита фігня. Я поцікавився в ком'юніті менеджерів Сталкера, і вони підтвердили, що в грі не буде російської озвучки, так само, як і продаватись гра не буде на Росії. Звісно, на болотах 100% буде так званий паралельний імпорт, про що, скоріш за все, і заявили російські мережі магазинів. Але про якісь офіційні поставки гри мова взагалі не йде. Тому видихаємо і, що найголовніше, перестаємо дивитись та читати росіян.
If you're doing it, stop it.
Там ще, до речі, показали новий геймплей другого сталкера на ТГА, але про це ми поговоримо трохи пізніше в цьому відео. А тим часом, дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Найгучнішими подіями минулого тижня став срач, пов'язаний з CD Projekt Red, і The Game Awards, де нагороджували найкращі з найкращих та, звісно ж, показали море нових трейлерів та анонсів. І схоже, що нам справді буде в що пограти. Проте в періоди блекаутів для мене це, м'яко кажучи, важко. Я через практично повну відсутність інтернету дома навіть працювати не можу нормально, не те, щоб скачати гру в Steam. Тож доводиться постійно бігати в найближче кафе зі своєю китайською друкарською машинкою, скачувати футажі та інші матеріали, щоб вже дома за своїм ПК, благо зі світлом ситуація вже краще, писати сценарії та монтувати. І в такі моменти дуже допоміжні швидкі флешки або портативні SSD, як от Kingston XS 2000. Дуже хороша річ, адже може в 2000 МБ як на записування, так і на читання.
Ще й з 15 по 25 грудня на продукцію Kingston стартували новорічні знижки, з якими можна ознайомитись на офіційному сайті. Там також є гарні пропозиції і на круту оперативну пам'ять, і на флешки. Ось таку я сам використовую, щоб дивитись серіальчик перед сном Blackout. Щоправда, швидкість запису там доволі низька, але завдяки USB 3.2 хороша швидкість зчитування, відео при перегляді з флешки взагалі не тормозить. Тож, якщо вас зацікавила продукція компанії Kingston, обов'язково ознайомтесь з нею за посиланням в описі. Повернемось до ТГА. Грою року, як і гейм-директором року, стали Elden Ring та Хідетакі Міядзакі. Ще вони забрали нагороди за найкращий візуал та найкращу ролівку. І я вважаю, абсолютно заслужено. God of War Ragnarok хоч і не забрав головні нагороди, але все ж забрав найбільше статуеток, аж 6 штук, серед яких найкраща музика, найкращий актор, найкращий наратив, найкраща пригодницька екшн-гра, найкращий саунд-дизайн та найкраще реалізовану інклюзивність. Ще з фаворитів події Stray забрала нагороди за найкращий дебют та найкращий інді. З чим, звісно, можна сперечатись, але те, що гра була весь рік на хайпі, то факт. Ну і Horizon не забрав взагалі нічого, хоча був номінований аж 7 разів. Щоб трішки розбавити новини з The Game Awards, ось вам підводочка до наступної новини з події. Xbox офіційно підіймає ціни на свої ігри до 70 умовних одиниць. Фінансовий дирижабль Xbox все ж дозволив не підіймати ціни на свої ігри одразу на початку покоління, що дуже класно зіграло на руку зеленим на медійному фронті. Звісно, багато хто не купує ігри Xbox, а використовує виключно Game Pass. Та все ж не всі версії ігор будуть віддаватись в Game Pass по підписці. До прикладу, горе відомий Skyrim своєю неймовірною кількістю різних видань в Game Pass віддається тільки Special Edition, а ось Anniversary, та що з модами і іншими плюшками, тільки продається. З Game Pass, звісно, знижка, та все ж. Так само буде і з делюксовими виданнями, DLC тощо. Тому тут можу сказати тільки, що гарно розіграно карти, Філ. Дуже гарно. Мало хто помітив, але на The Game Awards, окрім купи різних трейлерів, показали і нові кадри Stalker 2. Так, насправді там буквально 1,5 секунди, але навіть по ним можна зробити певні висновки. Сталося це в одному з рекламних блоків Game Pass, де Xbox рекламували ігри, які будуть в сервісі у 2023 році. Так ось, почнемо з найголовнішого. Графіка в цьому ролику виглядає гірше, ніж в першому начебто геймплейному трейлері, але краще, ніж в відкриваючій сцені гри, яку показали влітку. В цьому шматку також ми можемо бачити типову механіку кидання болтів для виявлення аномалій, притаманну серії, а також інтерфейс. Серед його елементів чітко видно компас, смужку життя, ще одну смужку, яка схожа на витривалість, розділену на три сектори. Мабуть, чим більше ви будете заганяти персонажа, тим довше він буде відновлюватись. А також знизу під життям видно піктограмку їжі та щось на кшталт місяця. Можливо, ця друга піктограмка місяця свідчить про те, що персонажу потрібен сон, бо про щось таке згадували розробники раніше. Що цікаво, смужки радіації немає, але можливо вона буде з'являтись безпосередньо під час прямого контакту з подразником. В загальному даний шматок виглядає доволі непогано і схожий на локацію, яка була раніше вже опублікована на одному зі скріншотів до гри. Щоправда, в скріншота була значно якісніша постобробка. Сподіваюсь, в грі її також підтягнуть до рівня сучасних AAA ігор. Ще один антракт між новинами про ТГА – це новина про Diablo 4 та Росію. А точніше те, що гра не буде продаватись на болотах. Це підтвердила підтримка ActiveBliz на запит російського сайту. Гра не буде відображатись в аккаунтах Росії та Білорусі, так само як не відображаються всі останні проєкти компанії Modern Warfare 2, Diablo Immortal та Overwatch 2. З іншого боку, автори статті відмічають черговий паралельний імпорт. Гру можна буде купити через костилі, наприклад, на аккаунт іншого регіону, або ж подарувати з закордонного на російський аккаунт. Втім, чи буде працювати друга лазівка, наразі невідомо, бо гра ще поки не вийшла. Але від блокади росіян приємно на душі.
So beautiful.
Найгучнішим анонсом того вечора став, мабуть, що трейлер Death Stranding 2. Це, до речі, робоча назва гри, не остаточна. Коджима заявив, що для сиквелу йому довелось повністю переписати сценарій, бо він не хоче знову передрікати майбутнє. Гуморист, бляха. До речі, цікаво, чи пов'язаний цей проєкт якось з тими зливами з голим мужиком і телефоном, що знімав ігролад з актрисою, зігравшою в Death Stranding маму. Ще одним важливим анонсом є сиквел Hades. Це перший сиквел в доробку Supergiant Games і водночас продовження однієї з найкращих представників roguelike жанру. До речі, в Steam та в Twitter йде активна боротьба за українську локалізацію в грі. Я залишу посилання на свій пост в Telegram, там все більш детально розписано. Найважливішим анонсом для ведучого нагороди Джефа Кілі, так би мовити, бенгером, закриваючим конференцію, став знову проєкт від From Software Armored Core 6. Фанати Armored Core дуже зраділи, а фанати From Software вдали, що зраділи, і пішли гуглити, що це взагалі таке. Цікаво, чи перетвориться гра про мехів на ще один Souls-like під патронажем Міядзакі. Напишіть, що ви думаєте в коментах. Final Fantasy 16 отримала дату релізу. 22 червня гра стане ексклюзивом PlayStation і залишатиметься такою щонайменше півроку, а потім колись там вийде на ПК. Diablo теж вийде літом, але на 2 тижні швидше фіналки, 6 червня. Батя Біошоку Кен Левін анонсував свою 10-річну довгобудову Judas. Вайбом це той самий Біошок, тільки в профіль, і начебто з якоюсь унікальною новою системою подачі сюжету. Sony випустять на ПК The Last of Us Part 1 3 березня та Returnal теж десь на початку наступного року. Ще з інтригуючого анонсували Remnant 2 та Immortals of Aveum, яка наче вкрала ідею тизера з Avowed. Хоча де дівся Avowed, Незрозуміло. На додачу з'явився перший і одразу геймплейний трейлер Crime Bosses. Це шутер від першої особи, але з вайбом GTA і бойовиків 90-х з купою зірок кіно того часу. Буде або щось дуже класне, або дуже всрате. Ще показали ігролад Star Wars Jedi Survivor. І якось воно стало ще більш мультяшно і дитяче, що особисто мене трохи засмутило. З іншого боку, там не буде російської локалізації, і було б класно пушнути Electronic Arts, щоб вони звернули увагу на нашу рідненьку українську. Та й в принципі всіх варто було б пушнути, хто планує випускати ігри наступного року. Обов'язково цим займемось в нашому телеграм-каналі. Можливо, і відео таке варто підготувати. Що думаєте? Напишіть в коментах. До речі, про українське. Не знаю, що подіяло на Striking Distance. Чи мої листи в студію та зарубіжним журналістам, чи спільні зусилля українського ком'юніті в Твіттері та інших соціальних мережах, чи вони самі роздуплились. Але все ж The Callisto Protocol таки вийшла в PlayStation Store. Не без пригод і аж 12 грудня, хоча обіцяли 9-го, та все ж гра тепер доступна в українському PlayStation Store. Чому її там не було на релізі? Що сталося? Невідомо. Можливо, це назавжди залишиться для нас загадкою.
Відгадай це, відгадай те.
Також на The Game Awards показали ще один синематик The Lords of the Fallen, яка, як і Baldur's Gate 3, матиме українську текстову локалізацію, та Ідріс Ельба засвітився в трейлері великого доповнення до Cyberpunk Phantom Liberty. І я дуже рекомендую, категорично настирно рекомендую додати ці ігри в бажане в Steam. А також дякую всім, хто настирно підтримує мій канал спонсорством на YouTube та на Patreon. Ви неймовірно круті люди. Дуже вам дякую, адже завдяки вам канал і існує. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, а також окремо дякую Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок. Всі, хто також бажають долучитись, посилання в описі. Схоже, що Active Bliss таки може і не потрапити до рук Microsoft. Американський регулятор все ж подає до суду, щоб заморозити угоду. Фінальною причиною стали, до речі, навіть не Sony, а те, що Філ Спенсер ганяв пиздунця раніше, розповідаючи, що всі старі франшизи Bethesda будуть і на PlayStation, щоб не образити фанатів. А через рік сказав, що новий шостий Elder Scrolls не вийде на PlayStation. А тому регулятор не дуже вірить Філу, що та ж Call of Duty також буде виходити на PlayStation в майбутньому. Ще одним аргументом на підтримку судового позову стали маніпуляції, якими також промишляв Філ, стверджуючи, що Sony сама винна в тому, що багато ігор Xbox немає на PlayStation, адже вони пропонували Sony випустити Game Pass і на їх консолі. Ось тільки виявилось, що Sony також пропонували випустити PlayStation Plus на боксі. Але вгадайте, що? Філу також чомусь така вигідна ідея не зайшла. Дуже буде цікаво послухати ваші думки стосовно всієї цієї ситуації в коментах.
Майже місяць тому розгорнувся ще один міні-скандал стосовно World of Tanks. Мовляв, вони визнають непідконтрольні Україні території російськими. Я навіть кілька відео на цю тему бачив. Мовляв, знову зрада і ось це ось все. І тут нещодавно мені знову почали писати підписники, мовляв, там зашквар зашкварний, а я нічого не кажу. Але як це часто буває, останнім часом тривога хибна. І це насправді сумно, бо коли буде реальна зрада, а від великих компаній можна очікувати що завгодно, то може статись як в тій казці про пастуха, який постійно кричав вовк. Менше з тим, WarGaming через закони України та Європи не можуть надавати послуги на непідконтрольній території через ось це ось рішення Ради Європи. В листах про начебто заяву WarGaming про приналежність до Росії окупованих територій України немає ні слова про Росію чи приналежність будь-яких територій будь-кому. Коротше, чергове бажання знайти зраду там, де її немає.
Я більше не можу.
А тому ось вам приклад реальної зради. Є така гра під назвою Dwarf Fortress від студії Bay 12. Перша альфа гри вийшла у 2006-му, і хоч гра досі знаходиться в цьому ж режимі альфи, все ж до гри 6 грудня 22-го разом з релізом в Steam вийшов патч з оновленою графікою. А 7 грудня розробники випустили патчнот, в якому повідомили про зниження ціни для деяких країн в Турції, Аргентині та Росії. При цьому видавець гри канадська компанія Kitfox Games, які на початку війни брали участь в бандлі від itch.io на підтримку України. В результаті через очевидний шквал критики ціну на гномів знизили і в Україні на 20%. І я думаю, ви вже розумієте, в чому проблема. Компанія вирішила, що нас жаба давить, що ми платимо більшу ціну, а не те, що вони торгують з країною-терористом, роблять їм знижку, а з того ж податку за цифрові послуги частина коштів летить в державну казну Росії. Так званий податок на Google там ще з 2017 року, це окрім комісії Kiwi. Детальніше знайдете в посиланні на статтю GameDev Dow в описі. І, до речі, про скандали. Мені дуже шкода, що з мого попереднього відео багато хто прослухав добру половину аргументів про те, що люди об'єктивно були злі на пост про роботу над російською у Відьмак, і про пости в ВК, ігнорування української у 2018-му, і про інші неприємні речі, які робила студія. Мій поінт був в іншому. Багато з того, що вже потім накидували студії, через що градус зневаги та злості ріс, і в результаті її почали кенселити, були або притягнуті за вуха, або взагалі неправда. Пости в ВК – це неприємна для нас річ в будь-якому випадку, навіть якщо вважати, що пишуть вони це не для росіян, а для так званого російськомовного ком'юніті. Але я вважаю, м'яко кажучи, дивним кенселити CDPR за цей проступок, наче вони єдині, хто займаються подібним. ВК ведуть досі купа компаній та ігор, як, наприклад, ось ці, це далеко не повний список. А ті, хто перестали писати там після 24 лютого, або підчистили публікації, все одно не видалили свої сторінки. Ще люди умудряються знаходити зраду в тому, що CDPR продовжує надавати техпідтримку гравцям з Росії за ігри, які вони вже купили, але чомусь забувають, що розробників зобов'язує це робити ліцензійна угода, тобто закон. Про те, що CDPR не закрила в GOG можливість реєстрації нових аккаунтів та можливість дарувати ігри з закордонного аккаунту на російський, це теж сумнівна претензія, адже це так само, як в Google Play, Apple Store, Steam, Battle.net чи Epic Games. Ніхто не заблокував свій ресурс, а тільки обмежили там можливість купувати ігри. Я думаю, це перш за все пов'язано з великою кількістю розробників і юридичні нюанси, відповідальність за які не хоче брати на себе безпосередньо GOG. Ну і максимальний фініш – це претензія, чому не заборонити ключі та коробочні версії ігор, так наче це в принципі можливо. В першому випадку ключ купують взагалі не в CDPR, а так чи інакше в посередника, наприклад, через паралельний імпорт десь в Америці. А відтак цифровий майданчик не має жодного права не активувати цей ключ, інакше на гроші попадає посередник або навіть кілька, які прийдуть з претензією до кого? Правильно, до видавця. В другому випадку та ж сама історія, але окрім цього, гру можна встановити з диску і в офлайні, або грати з аккаунту іншої країни. Я вже мовчу про те, що всі вище згадані і тому подібні закиди релевантні абсолютно до кожного розробника ігор чи платформотримача, але чомусь клин зійшовся саме на CD Projekt Red. І таких аргументів, де люди не помічають або пробачають фігню одним компаніям, але кенселять чомусь саме CD Projekt Red, море. І мені це абсолютно не зрозуміло. Хоча не здивуюсь, якщо потім ці люди будуть казати, що саме завдяки їх кенселінгу в наступному релізі від CDPR з'явились українські субтитри. Як то кажуть, скріньте.
I knew it!
Звісно, потрібно вказувати студіям на проколи і говорити, що нас турбує. Вимагати локалізацію на їх майбутні ігри, які будуть їм економічно вигідні, а нам так потрібні. Адже запит на українську виріс всередині України втричі, а це найголовніший показник для успіху. Але факти завжди треба перевіряти, а звинувачувати і докоряти тільки за реальні провини. І пам'ятайте, що між кенселінгом та бездіяльністю є цілий спектр емоцій, якими можна значно адекватніше висловлювати свою думку, особливо якщо половина аргументів проти компанії надумані чи притягнуті за вуха. Якщо ви додивились аж до цього моменту, то напишіть в коментах «Хочу українські субтитри в кожну AAA гру». Більш детально про історію з кіберпанком ви можете подивитись у попередньому відео. Ось воно. Але, будь ласка, постарайтесь почути мене, а не займатися інтерпретаціями і friendly fire. Нам потрібно розвивати українську і кенселити російську саме в Україні і на цьому концентруватись. Не забувайте також завітати на сайт Kingston, там багато цікавих та корисних штук. Ну і зустрінемось з вами вже за кілька секунд ось тут. Дай Боже! І дякую за перегляд.